Малята, привіт! Давайте ми іще раз згадаємо чарівну, гарну пору року осінь і розглянемо дерева, кущі та квіти. Знайдемо, чим вони схожі та чим вони відрізняються. Ви знаєте, що у дерева є стовбур. Ось він. Повторіть, будь ласка, стовбур. Ось він який довгий, високий. А вгорі гілочки, на гілочках листочки. А в землі є коріння, вони сховані в землі, коріння п'ють водичку. А ось поруч з деревом кущик. Один кущик і другий кущик. У цього кущика листочки вже зовсім не залишилось. Цей кущик називається калина. Подивіться, які ягідки червоного кольору. У кущика є гілочки, листочки, а стовбура нема. Коріння є, вони знаходяться в землі. Ось і цим відрізняється кущик від дерева, що у дерева є стовбур, а у кущика нема. А гілочки і листочки, і коріння є і у дерева, і у кущика. Який він красивий! Бачите, скільки ягодок червоного кольору. Пташки взимку будуть їсти. А ще є такі рослини, як квіти. Дивіться, це чорнобривці. Пам'ятаєте, ми з вами вчили? У квіточок є стебло, листочки, квітка і коріння теж вони знаходяться в землі. Для того, щоб рослини росли, треба поливати і дощик обов'язково дуже корисний для рослин. Багато тут квітів, але скоро зима, вони зав'януть і на землі буде сніг. Багато-багато снігу. Бачите, скільки листочків?
Вони вже зовсім пожовкли. Ось така осінь. Осінь дуже гарна пора року. Називають її золотою.
Діти, а вам сподобається осінь? Пропоную на прогулянці сфотографуватися біля рослин, біля квітів, біля дерев та надіслати фото. Мені буде дуже приємно подивитись. На все добре, до нових зустрічей!